Людина каже, що зараз вибирає країну для еміграції і потрапила на відео. І є питання з приводу того, чи справді Албанія надає автоматично захист для українців, як це відбувається. Давайте я вам розповім. Для того, щоб отримати захист, вам потрібно мати закордонний паспорт громадянина або громадянки України. І все. Ви перетинаєте кордон і автоматично отримуєте захист. Головне тут слово «автоматично». Вам нададуть захист, якщо він, наприклад, у вас був до того у Польщі. Вам нададуть захист, якщо він був там у іншій якійсь країні. Проблем ніяких немає. Якщо ви виїхали з України до повномасштабного вторгнення, вам також нададуть захист. У вас просто ніхто нічого не запитує. Ви перетинаєте кордон і отримуєте захист. Цей захист буде до березня 27-го року, як і у всіх країнах Європейського Союзу. За цей час потрібно вам податися на легалізацію. Албанія і це дає таку можливість. Є підстави, по яким можна спокійно податися на легалізацію, отримати ВНЖ, потім через 3 роки ПМЖ, а потім через 6 років спокійно отримати паспорт громадянина Албанії. На сьогоднішній день цей паспорт один з найкращих в Європі. Ну, не гірше, ніж український, я вас запевняю.